Жодна інвестиція не може бути захищеною на 100%.
Абсолютно правда.
І питання по інвестиції, навіть якщо ви бачите готовий будинок, воно може виникнути в будь-який момент часу. До речі, хочу тобі сказати, ти знала, що якщо ми бачимо фасад, навіть якщо він засклений, це ще не значить, що 100% робіт виконано. І як думаєш, який об'єм робіт виконано, коли бачать просто готовий засклений каркас?
Ну, для того, щоб зрозуміти, наскільки виконаний об'єкт і наскільки він готовий, звичайно, треба дивитися проєктну документацію. Ніхто не скаже, тому що фасад, не фасад можна зробити. У мене був такий один клієнт, достатньо дуже відомий флагман юридичного ринку, один із. І вони робили просто быть, а не казаться, а не быть. Ну, є таке прислів'я. Тому вони робили, скажімо так, такі роботи, аби інвестори дивилися, що гарна картинка, окей, це про те, що я говорила.
Те, на що
І вони йдуть і купують, і насправді не розуміючи, що треба зазирнути трішки під покривало.